Друзі, всім привіт! Сьогодні ще одна така буде поробочка з одноразок. Буде ліхтарик для підписника. Він там пару ідей мені накидав, каже, попробуй зробити так і так. Хочу, щоб було так. Ну ось, по типу такого. Включили, виключили. Просто буде стояти світодіод без лінзи. Ну, з лінзою, звісно, краще трошки воно. Та не трошки, а покраще, ну, гораздо покраще світить. Ну, захотів так, спробуємо так. Така ідейка. Значить, що я робив? Беремо одноразку, розбираємо її, акумулятор виймаємо. І, до речі, додамо ще один, звісно, щоб краще світилося. Червоний залишаємо, чорний залишаємо, синій відрізаємо це. Це провід іде на оцю розпалювачку. Викидаємо, це, звісно, все залишаємо. В паралель паяємо, звісно, як завжди. Ці оставимо, щоб нам було краще припаювати. Зарядка у нас є, нічого по зарядці не перероблюємо. Так, беремо світлодіод. Ну, вирішив я, до речі, оце виймаємо. Всі штуки оці, нам вони не потрібні. Викидаємо. Світлодіод я вирішив, тут у мене одноватний стоїть. Сюди ще на оцю хочу поставити трьохватний. Трьохватний і резистор 12 Ом. Ну і, звісно, вимикач. І подивлюсь, який буде ярче світити. Той чи той, є якийсь смисл, чи нема. Ну, цікаво. Так, такий типу експеримент можна заміряти, ну, але нема у мене той, що люмени ці міряє, тому будемо так. Тут висверлюємо отвір 7 мм дрелькою, шурупокрутом під вимикач. І зараз все зараз отак от зберу схематично, покажу, що як воно виходить. А, до речі, тут этим самим я роблю отвір дрелькою, а тут я взяв два отвори, просто отак от зробив звичайною викруткою. Тут пластик м'який і можна отвори під дроти. Вони все тут класно робиться.
Буквально пару секунд, і класний отвір буде як тут. Щоб не приклеювати, там, щоб не думати нічого, воно там все класно, гарно тримається. Там з цієї сторони термоклеєм заливаю, і воно на дротах нормально, вполне все, ну, тримається непогано. Так само і тут. І не нагрівається, не розплавляє його, і гарно тримається. Ну, покажу зараз все. Отвір раз, отвір два. І погнали збирати. Так, друзі, спаяв. Тут зразу паяємо світлодіод через отвори, бо ми там більш ніяк його не зробимо. І будемо підгибати. І все класно через отвори вставляється і фіксується. Так, до речі, знизу так, до речі, все ось класно, ярко світиться. Перегрівань суттєвих нема. Ну, світить, мабуть. Так, пояскравіше буде. Трьохватний пояскравіше. Так, і вимикаємо поки що. І, до речі, отак сюди вони вже не дуже там щось хочуть влазити. Тому ставлю так. Зараз все заізолюю, вставляю. А, і тут, ну, і тут заливаю все термоклеєм, і воно все класно фіксується. Нічого не гріється і все тримається, все добре. Тому зараз зафіксую, заізолюю і покажу. Так, друзі, ось. Все залив, зафіксував, все воно зафіксовано, класно. Тепер отак все ми збираємо обратно. І такий самий ліхтар у нас вийшов. Тепер два ліхтаря для підписника. Сподіваюся, йому буде до вподоби. Ну, мені здається, що для таких штук ідей взагалі безкінечне буде, ну, ідея за ідеєю. Тому дивіться, може, комусь так теж сподобається. Типу сигарета, а ні, ліхтарик, запальничка, пістолет. Типу пістолет, а ні. Ліхтар, а тут наоборот. Ну, так що на цьому все. Таке коротеньке відео про ліхтар такий. Може, комусь теж ідея сподобається. Беріть, пользуйтесь. Ну, а поки все. З вас, як завжди, лайки, вподобайки. Хто не підписався, підписуємося. Далі ще буде. Пока.